Добрий день, шановні семикласники. Сьогодні я до вас з повторенням теми коло і круг, що є темою курсу геометрії НУШ. Ми сьогоднішнє відео почнемо з теоретичної частини. Я на кожному трішки зупинюсь, на кожному слайді з теоретичною частиною. Кому цікаво, хто забув, може повторити тут деякі виноски. Я не буду вам зачитувати. Якщо цікаво, якщо хочете повторити, поставили на паузу, повторили і рушили далі. Ця презентація містить 8 практичних завдань. Ми з вами їх розберемо. Теорію ви повторите, почитаєте. Якщо щось буде незрозуміло або будуть виникати питання, або сумніви раптом в розв'язанні, пишіть в коментарях, будемо з вами розбирати. Ну і що ж, починаємо практичну частину. Перше завдання – знайди радіус кола, якщо його діаметр дорівнює 10 дециметрів. Якщо діаметр кола 10 дециметрів, то радіус вдвічі менший. А якщо радіус вдвічі менший, то значить, щоб знайти радіус, треба 10 поділити на 2. І це буде 5 дециметрів. Друге. Радіус круга із центром у точці О дорівнює 10 см, де розташована точка А, якщо ОА 11 см. Правильно, точка розташована поза колом, тому що відстань більша за радіус. Далі третє завдання – радіус кола 7 см, яке взаємне розташування прямої кола, якщо відстань від центра кола до прямої дорівнює 5 см. Правильно, пряма перетинає коло. Чому? Тому що відстань менша за радіус. Рухаємось далі. Якщо раптом не встигаєте, ставте на паузу і будете продовжувати потім. Коло, вписане в рівнобедрений трикутник, ділить його бічну сторону на відрізки 4 і 6 см, рахуючи від вершини, що лежить проти основи. Знайдіть периметр цього трикутника.
Ми з вами знаємо, що дотичні, які виходять з однієї точки, проведені до радіуса, мають однакову довжину, до точки кола мають однакову довжину. Отже, ми можемо розписати це таким чином, що БД дорівнює БІ дорівнює 4 см за властивістю дотичних, проведених з однієї точки. ЕФЦ дорівнює ЕЦ так, за тою самою властивістю. Третє, АФ дорівнює ФЦ з того, що АБЦ рівнобедрений трикутник. Ми знаємо, що для рівнобедреного трикутника виконується те, що коло дотикається до основи і ділить основу навпіл. Далі АД дорівнює АФ за тою ж умовою, що і перше, друге. В п'ятому ми з вами знаходимо довжину сторони АБ. Довжина сторони БЦ рівна АБ за умовою. АЦ основа 12. І периметр дорівнює додати ці всі сторони, і це буде 32 см. Записуйте собі, будь ласка, якщо треба, ставте на паузу, а потім рухайтесь далі. А ми переходимо далі. П'яте завдання. В п'ятому завданні нас питають, під яким кутом проведено радіус до дотичної в цій точці кола. Тобто, якщо у нас радіус і дотична перетинаються, то який буде утворюватись кут? Правильно, під кутом 90 градусів. Якщо вписаний кут дорівнює 38 градусів, то скільки дорівнює відповідний йому центральний кут? Ми з вами знаємо, що центральний кут дорівнює двом відповідним вписаним, тобто 38 на 2, а отже 76 градусів. Скільки спільних точок мають кола, якщо вони не перетинаються? Ну, якщо кола не перетинаються, то вони не мають точок спільних, тобто мають жодної точки. Теж ставте на паузу, якщо потрібно, і рухайтесь далі. І восьме завдання. Кола із центрами в точках О1 і О2 мають зовнішній дотик КА1 11 см, КО2 4 см, яка відстань між центрами кіл? Умову ви записуєте з завдання, знайти і розв'язання. Нагадаю, що якщо кола мають зовнішній дотик, тобто ось вони тикаються одною точкою, то відстань між їх центрами – це сума радіусів. Тобто нам просто треба КО1 і КО2 додати, і це буде 15 см. Інші взаємні розміщення можете почитати, подивитися в підручнику. Якщо виникають питання, нагадую, пишіть в коментарях, обговоримо. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе і дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!